Гайдукевич пішов. Вчора під час засідання регламентської комісії Рівненської обласної ради стало відомо, що нещодавний очільник обласної організації політичної партії «Європейська солідарність» вирішив скласти повноваження депутата. Нагадаємо, що Віталій Гайдукевич очолив Рівненську обласну організацію після перезавантаження, яке він проводив за дорученням центрального керівництва. За партійною квотою й став депутатом обласної ради, очоливши її список. І ось тепер він йде.
На початку проведення комісії з апарата ради я, як голова комісії, отримав заяву, яка була підписана 15 квітня цього року, про складання депутатом Гайдукевичем депутатських повноважень. Відповідно, заяву ми внесли в порядок денний. Комісія проголосувала за те, щоб її внести в порядок денний, розглянули і рекомендували сесії обласної ради, яка відбудеться, підготовити проект рішення і винести її на сесію обласної ради для задоволення.
Щоправда, за словами Сергія Подоліна, самого Віталія Гайдукевича під час засідання комісії не було. Не захотів Віталій Гайдукевич пояснювати своє рішення і нашим журналістам, порекомендувавши шукати інформацію у відкритих джерелах.
По-друге, якщо у вас є якась інформація, то ви точно можете прочитати текст заяви. Там всі причини вичерпно прописані.
Разом з цим у відкритих джерелах зазначається, що скласти повноваження Віталій Гайдукевич вирішив через сильне завантаження волонтерською роботою. Принаймні саме цю причину відмови від мандату він зазначив у поданій заяві до апарату облради.
У своїй заяві депутат зазначив, що волонтерська діяльність у нього забирає багато часу, і це унеможливлює виконання депутатських обов'язків.
Разом з тим, за декілька днів до написання заяви Віталієм Гайдукевичем стало відомо, що його змістили із посади очільника Рівненської обласної парторганізації «Європейська солідарність». Тепер на цю посаду розглядатимуть колегу Віталія Віталійовича по депутатському корпусу, зокрема Катерину Самардак. Принаймні саме її кандидатуру найчастіше називають в кулуарах як ймовірну очільницю. Як стверджують в кулуарах, саме після рішення звільнити його з посади очільника парторганізації Віталій Гайдукевич і вирішив скласти депутатський мандат. Так це чи ні, наразі з'ясувати важко, адже Віталій Гайдукевич коментувати таке припущення відмовляється. Разом з тим варто відмітити, що остаточне рішення щодо його заяви мають ухвалити депутати Рівненської обласної ради на черговій сесії, яка має відбутися 26 квітня. Саме тоді ми дізнаємося, чи відпустять його колеги-депутати та хто стане новим депутатом від ЄС. Лілія Мазур, Сергій Мініч, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.